Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса, і я обіцяла вам кілька <laughs> розпаковок підряд оракулів. В минулому відео розповідала, що я отримала посилочку, свій передріздвяний подаруночок, і там було кілька оракулів. І от я вирішила знімати окреме відео на кожен оракул, на розпаковку кожного оракула. Вирішила не робити таку гамірну розпаковку, захотілося трошки такого затишнішого відео. І тим не менш, ми продовжуємо. Це друга розпаковка, і оракул, як ви бачите, називається Buddhism Oracle, тобто оракул буддизму. Буддийських взагалі і таро, і оракулів є кілька. Ну, таро, якщо чесно, якось мене не зацікавило жодне, а от оракули зацікавили поки що, ну, ой, майже усі. А, і от вирішила я почати з цього і думаю, якщо мені його <laughs> вистачить, то я на цьому зупинюсь. Тут таке тиснення прекрасне, це у нас Рокпул. Рокпул любить такі робити а, красиві оракули. Софан Чен, а, автор цього оракулу. Угу. Цей оракул створений для того, щоб, я так розумію, просто і зрозуміло пояснити фундаментальне вчення буддизму в руслі практичного і такого розважального характеру шляху. Клас. Ну, саме те, що треба, знаєте, ну, колись давно, коли я вивчала релігієзнавство в університеті, я так детально розібралася, тоді мала на меті так обрати собі релігію, тому що була, ну, не те, щоб розчарована в християнстві, але трошки розуміла, що щось мені в ньому, щось мені в ньому не те, щось мені не вистачає, або щось мені занадто, ну, щось мені якось я себе не відчувала в цьому. І я ну, вивчала інші релігії з задоволенням, жадібно. <laughs> І тоді зрозуміла, що, ну, висновок такий загальний був, спойлер <laughs> зараз буде, що, в принципі, ну, якби жодна з релігій, вона, ну, не є такою самодостатньою, як на мене, і не відповідає якби на всі питання. Але найбільш прийнятною для мене на той момент, на той період часу був саме буддизм. Він мене підкорив такою свободою, яку, ну, як мені здається, відчуває адепт цієї релігії.
А, і таким тотальним прийняттям якимось, оцим дзенським спокоєм, ну, ці, цією такою, знаєте, червоною лінією, яка проходить через все це вчення, що, ну, типу, не хвилюйся, все проходить і це теж пройде, як на персні царя Соломона, так, вислів. І мені здалося це такою глобальною мудрістю, і досі, знаєте, я досі згодна з тим, що це глобальна мудрість нашого часу, що ми дуже часто заморочуємося над тими речами, які не будуть важливими для нас завтра, через рік, через п'ять років. А, і дуже часто втрачаємо і не помічаємо, ну, якби втрачаємо з поля зору, з своєї уваги, з зони уваги ті речі, які насправді є, ну, на яких тримається взагалі сенс нашого життя. Ну, то філософія. Бачите, як мене на філософію потягнуло? Тому що буддизм, він реально такий. Він реально про філософствування, він реально не про директиви, не про такі алгоритми, а він про текучість. Він такий для мене трошки водної стихії, ну, за моїми відчуттями. Мудрість для миру, любові і щастя. Прекрасно. Мені, мені подобається все. От одразу я вам скажу. Мені подобається коробочка. Давайте вже не будемо поспішати. Вона невеличка. А мені подобається, ну от, наприклад, якщо порівняти з колодою Таро стандартною, ну, тобто відносно невеличка для оракула, люблю, коли не перебільшують, знаєте. Невеличка коробочка, вона якась така сатинова, вона якась така дуже приємна, такий приглушено червоний оцей колір, ну, прекрасний, з, з, в поєднанні з золотавим фольгуванням. Естетика на вищому рівні. І оці ось стиль малювання мене підкорив. Я вже сказала, що є кілька оракулів, вони всі різної стилістики, і, ну, якнайменш мені ще один дуже сильно подобається, але от тепер я навіть не знаю, можливо, мені, я зупинюсь на цьому. <laughs> Тому що, ну, оракули всі не купиш, а подобаються дуже багато. Подивіться, маленький, так, Рокпул завжди рекламочку таку вкладає, молодці, не забувають нам проінформувати, які вони класні. Вони дійсно класні, тут <laughs> не, не посперечайся. Маленька книжечка, от все, що треба для оракулу. Тут не треба якихось здоровенних талмудів, чесно. Так, Daily Mindfulness Practice. Ну, для того, щоб звільнити розум, щоденна практика, супер, одна карта. Ну, те, як я люблю, в принципі, використовувати оракули. Я, якщо чесно, не роблю з них е, розклади. Можливо, даремно, <laughs> але поки що мені вистачає просто діставати одну карту на, у відповідь на питання. Ну, якась така історія. Ну, і є трансформаційна практика.
Угу. Карта правди. Purity. Purity, господи, що ж це таке purity? Ну, не знаю, перепрошую. Contemplation, cultivation. Ну, коротше, без перекладу ніяк, мої друзі, <laughs> любі. Угу. І тут у нас як працювати. Супер! Цей розклад мене зацікавив, якщо чесно. Тому що тут трансформація, ви бачите, трансформаційний, він чимось мені нагадує, знаєте, ці корекційні, магічні розклади. Тобто, я так розумію, що тут, ну, якби, що відбувається і що з цим робити. Ну, дуже прикольно. Угу. А що тут у нас? Угу, угу, угу. How to work with the truth cards. Угу. І як працювати? Ну, добре, читати я буду потім, тому що сто відсотків там доведеться шукати кілька слів у словнику, тому я не буду зараз. І у нас є м- назва карти, зображення, цитата Будди, це взагалі супер. First Noble Truth, перша правда. У нас є пряме і перевернуте значення, тому ми можемо, в принципі, погратися з картами, хоча оракули я ніколи не перевертаю. Ну, от якось нема в мене такого. А, і дуже велике пояснення. От маленька книжечка, але дуже багато написано. І кольорова. Слухайте, ну це супер. В плані зручності це супер. Подивимося ж на нашого автора. Точніше, це авторка все-таки Софан. Ну, типу Софія, я так розумію. Автор і художник. Софан Чен. М-м, клас. Практика для щоденної медитації. Ну, супер. Ну, звісно ж, звісно ж, буддийський оракул, він буде використовуватися для медитації. Ну, це якби само собою, знаєте. Джерела. Це не часто зустрінеш, якщо чесно. Ну, і поїхали дивитися сам оракул. Подивіться, який лотос красивий. Ну, тут, тут теж лотос, якщо вам видно, просто він оранжевим на жовтому, і він не, не дуже контрастний. А тут дуже так вдало. Так. Коротше, мені здається, що я зробила правильний вибір, коли обирала, який же оракул мені придбати. Ще й золотавий зріз. Гляньте, який красивий. Ну, тут золото таке прямо, що в очі б'є. В принципі, таке саме, як на коробочці. Але, ну, мене все влаштовує, мені все подобається, знаєте, я не проти. Ага, тут нема зворота, тут у нас є малюнок, ілюстрація, якби, малюнок, е, зображення Будди. Боже, яка, яка класна техніка, це, мабуть, масло. Я, ну, схоже на масло, принаймні. І є пояснення на звороті. І це супер взагалі.
Тобто, я навіть не знаю, так багато написано в гайді і багато написано на карті, тобто інформації дуже багато. І це чарівно. Ну, погляньте, Будду завжди зображають з великими вухами. Чому ж я свого Будду не поставила в кадр? Це неподобство. Я вам трошки його покажу. Тут у мене, ага, вийму свічечку. Покажу вам свого настольного Будду. Це моя аромалампа. Він у мене живе на столі уже давно. І, ну, його тут буде вам погано видно, так? Ага, ну добре, я не буду його тут тулити, його буде погано видно. Одну шапочку <laughs> будете бачити, там просто згадала, що він, він у нас є. Краса. Ну і тут просто безліч зображень буде, їх є дуже багато. Ой, мені це подобається зображення дуже. М-м, клас. Боже, він такий яскравий, цей оракул. Це вже на акрил схоже. Ну, коротше, мої любі, кому не вистачає спокою в житті зараз, кому не вистачає стресостійкості, а хто вже ледве вивозить або не вивозить. <laughs> У нас таких зараз багато, правда? Це не дивно, живучи в, в яких, ну, зважаючи на те, в яких умовах, да, ми живемо зараз в нашій країні, то цей оракул, мені здається, я не знаю, <laughs> повинні просто кожному роздавати, щоб, щоб ми всі медитували і мали якийсь а, ресурс, де взяти ресурс. О, ці прекрасні рибки. Боже, як красиво. Ну, тобто, зворотом ми можемо вважати оці прекрасні ілюстрації, які зазвичай йдуть в оракулі, а, ну, якби, не зворотом, а самою якби карткою. Тут вони виступають зворотом, і, ну, це чудово. А сама картка у нас є опис Так, ну дійсно, Rockpool вміють робити красу, і оці кольорові зрізи, чесно, для мене, ну, для таро це не, прям не є обов'язковим, хоча я теж люблю з кольоровими зрізами, а, але іноді хочеться від них відпочити, і я беру звичайні свої колоди класичні без кольорових зрізів. А для оракулів, мені <laughs> здається, що це must have просто, ну, як на мене, як для мене. Ой, клас! Просто землю тримаю в руках. Вау! Ну, тут прям хотейчик такий. Ай, краса, краса. Стиль, ну, бачите, різний. Мені здається, що це масло, а це акрил. Але, ну, я можу помилятись, я не мистецтвознавець, але ем, нібито іншими, ну, різними інструментами зображено, інший трошки стиль, але і той, і той мені неймовірно подобається своєю яскравістю. Ой, клас! Маленький Будда і його мама. Мама Всесвіт, мама Земля. Хоча у Гаутами ж, ну, так само, як у християнського Ісуса, так само у Гаутами Будди, у нього теж була земна мама. Гаутама також був пророком свого часу. Ну, тобто в кожній з монотеїстичних релігій, в принципі, все, ну, все повторюється просто різними іменами, наскільки мені <laughs> відомо. Ну, можливо, там плюс-мінус. Гляньте, яка краса просто. Ну, все. Так, ну. Треба ж нам все ж таки перекласти, подивитися. Зараз одну секундочку, я все-таки дотягнуся до телефона. Ой, перепрошую. Ні, не вдасться, бо він сів. <laughs> Перепрошую. Так. Ось такий прекрасний оракул. Ну, ви зрозуміли. Мені здається, в мене навіть тон голосу став спокійнішим, коли я розпаковувала цей оракул, чесно. От уявіть собі силу енергії. Тобто він заспокоює вже своєю присутністю. От просто. Тому найліпший антистрес, за моєю версією, звісно.
Дуже вам дякую. Ой, перепрошую. Побачимося у задзеркаллі.